Так, подарунок вам під Новий рік.
Пані Людмила – переселенка з міста Білозерське, що на Донеччині. У Вінниці разом з сім'єю вже третій рік. Каже, за цей час її родину неодноразово підтримували соціальні служби та благодійники. Чергову гуманітарну допомогу жінка отримує напередодні різдвяних свят.
У меня дочка инвалид.
У мене донька інвалід першої групи, тому я опікуюсь її дитиною 13 років. Ми живемо в гуртожитку, а гуртожиток платний. Те, що мені дитячі гроші дають, я їх 400 віддаю за проживання. Живемо на мою пенсію, тому ось ці продукти – це для нас дуже велика допомога.
Родини, які стали опікунами для дітей та прийомні сім'ї, отримали гуманітарну допомогу від благодійників. На обліку служби у справах дітей Вінницької міської ради перебуває 255 хлопчиків та дівчаток-сиріт або позбавлених батьківського піклування. 94% з них виховуються у сімейних формах виховання.
Це під опікою і піклуванням, зазвичай це родичі і близькі, у прийомних сім'ях і дитячому будинку сімейного типу, який функціонує поки що один на нашій території. Від міської ради дана категорія дітей отримала матеріальну допомогу в розмірі 1000 гривень і солодкі подарунки. І зараз благодійники допомагають цим сім'ям покращити свій матеріальний стан.
Родинам благодійники передали набори теплої постільної білизни, побутову хімію, а також продукти.
Ось такі дуже класна постіль, бачите, вона така м'ягенька, тепленька, на матрасник. І ось такі ковдрочки. Ми всім кажемо, що це нам передав вночі Святий Миколайчик від резиденції, яка знаходиться в Британії. Це наша благодійна організація ХОПФО.
Організували видачу гуманітарних пакунків представники «Карітас-Спес Вінниця». Напередодні різдвяних свят організація у співпраці із соціальними службами щороку допомагають дітям та родинам, які потребують підтримки.
Ми допомогу наша організація «Карітас Спес Вінниці» надавала також і дітям до Свята Миколая. В кількості загальному ми охопили на Свято Миколая близько 250 дітей. Сьогодні ми вирішили допомогти опікунським сім'ям. Передали засоби гігієни, в які входили шампунь, гель, мило, зубна паста. Також ми їм передали пластівці, передали молоко від наших добродіїв.
Загалом допомогу отримали 30 сімей, що перебувають під опікою міської служби у справах дітей. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.